Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс. Хто ще не підписався на YouTube канал, прошу це зробити, адже говоримо завжди про цікаві та важливі теми і оперативно аналізуємо все, що відбувається в Україні та у світі. Мій гість сьогодні Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, доброго дня і дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отож, почнемо з хороших новин. Следственный комитет возбудил уголовное дело о теракте по факту массированных атак московского региона беспилотниками. І уже деякі московські високопосадовці закликали відповісти на таку масовану атаку дронами ударом «Орешника». Чи буде він, чи не буде, і чому саме сьогодні Україна зробила таку масовану атаку? Чи є цьому якась причина, окрім тієї причини, що вони на нас напали, а ми захищаємось?
Ох, складне ви мені одразу так питання задали про Орешник, чи буде, чи не буде. Ми не знаємо, чи є взагалі той Орешник, другий екземпляр. Багато було сумнівів з приводу наявності великої кількості цих ракет. Після першого удару по Дніпру, по Південмашу, росіяни цим хизувалися, страшно були задоволені, але потім, ну, було багато розкриттів, що це, в принципі, Орешник, не Орешник, що це рубіж, і що це стара доволі розробка, що Російська Федерація полюбляє з рукавів діставати якісь старі радянські тузи, надавати їм якусь плюс-мінус сучасну назву, спилювати під це багато сотень мільйонів російських рублів, можливо, там мільярдів, і всі задоволені. Ну, Верховний задоволений, дід задоволений, гроші розпиляні, начебто ефект є, все добре. Тому ще раз, скільки тих орешників, ніхто не знає. Я бачив цю заяву, це був один депутат Держдуми, такий собі Картаполов, але це Дума, це навіть не Лавров, ні міністр оборони, ні якісь, та навіть не пропагандисти. Це Держдума, це таке собі. Ні риба, ні м'ясо, ні туди, ні сюди. Чи може бути удар? Ну, теоретично може. Якщо в них є цей орешник, якщо він готовий до запуску, теоретично може бути, але там будуть певні супутні фактори, які покажуть, що до нього готуються. Наприклад, це, як минулого разу було, це що було? Це повідомлення посольства Сполучених Штатів, що все, вони там на евакуації, вони не виходять на роботу, попередження громадянам Сполучених Штатів покинути, не знаю, Київ, Україну, прислухатися до сигналів повітряної тривоги. Тобто це такий собі червоний маркер, red flag, на який треба звертати увагу. Ну і, звісно, посольства інших країн починають так само мовпувати і не виходять на роботу. Це дійсно показник, окрім того, що забороняють польоти там в певних локаціях Російської Федерації, щоб цей орешник взлетів і долетів до цілі.
Це раз. Два. Ви питаєте, чому саме от удар сьогодні? Тут важко сказати, тут єдиної відповіді правильної немає. Можливо, ну, неможливо, вона 100% є у нашого командування, але 100% вони про справжню мету не розкажуть. Ми розуміємо, такі атаки, вони не плануються з понеділка на вівторок або з неділі на середу. Це довго, це складно, 300 безпілотників, їх треба було приготувати. Це, я так розумію, готувалося, можливо, не один місяць, тому я припускаю, що це не пов'язано з зустріччю в Саудівській Аравії, це було підпорядковано іншій меті. Російська Федерація каже, що збили все, говорити протилежно у нас поки що немає фактів, немає сторонніх записів, немає якоїсь фіксації від, не знаю, там, приватних осіб Москви, які фіксують, що ой, прилетіло там по якомусь заводу, такого немає тут. Але 300 плюс безпілотників це велика кількість, беззаперечно. Звісно, що не всі вони були заряджені, була частина з них муляжі, такі собі камікадзе-камікадзе, основна мета яких пролетіти там декілька десятків кілометрів, бути знищеним російським ППО, померти урочисто і дати дорогу наступникам, які летять, але в справжні же завантажені вибухівкою. І Російська Федерація каже, що дійсно атака була серйозна, групами по 6, по 12 безпілотників вони пролітали, завантажували максимально російське ППО, але вони хизуються, що збили все. В будь-якому випадку Москва сьогодні прокинулася в новій реальності.
Уже завтра може статися ядерна війна. Її загроза для людства найсерйозніша, сказав сьогодні Трамп. Чому завтра? Чому не вчора? Чому не післязавтра? Це якийсь рандомайзер заяв від Трампа, чи за цими словами справді є щось більше, аніж просто бажання весь світ так от струсити?
Дивіться, за останні 6 тижнів каденції Трампа я перестав споглядати, серйозно на його заяви, бо це правильно значить, але рандомайзер – це людина-імпровізатор, це людина-маятник. Ну чого тільки варта його заява, ну давайте, цей маятник в одну сторону. Зеленський нелегітимний, 4%, він диктатор, за скільки там, здається, за тиждень. Та ні, я таке не говорив, і взагалі це нормальний хлопець. Тобто, я особисто після цього його такі слова я перестав аналізувати на предмет наявності якогось великого сенсу.
Рація.
Так, ще раз, да, там, так, до нього треба прислухатися, бо від нього йде американська політика, але отак шукати, не знаю. Він сказав там слово ранок, і ми всі, ранок, ранок, що ж таке ранок? Що він мав на увазі? Можливо, там щось закопане, якийсь ключ в цьому слові, можливо, якщо на англійській мові перекласти на французьку. Ну, тут цього не треба шукати, бо багато слів, які з нього вилітають, вони, м'яко кажучи, не співпадають з дійсністю. Чого тільки вартують заяви на сайті Білого дому, коли вони Білому Білим по англійському пишуть, що Трамп найкращий президент, він ніколи не помиляється. Чого вартують тільки ці що там, молитовні сніданки, коли дякують Богу за те, що нам цей, господі, послав такого президента. Вау, добрий вечір, я диспетчер. Таке враження, що дійсно формується культ особистості, як в Північній Кореї.
Близько 100 росіян пройшли трубами газопроводу до позиції ЗСУ у районі Суджі на Курщині, написала «Українська правда». Ймовірно, йдеться про Уренгой, Помари, Ужгород, яким до 1 січня 2025 року, якщо не помиляюсь, Росія постачала газ у Європу через територію України. Це нова атака ворога, і якщо так, то чи зможуть вони імплементувати такий варіант просування на інших ділянках фронту?
Угу.
І зрештою, а чому Сили оборони не підірвали трубу? Не могли чи чому?
Дивіться, це не вперше, коли Російська Федерація використовує тактику щурів. Ну, тут можна там з образами, без образ, ще раз, ну, тактика щурів, вона є. І перше використання було в Авдіївці, якщо не помиляюся, і там було дійсно вдало. На жаль, не вдало для нас, вдало для них, коли вони змогли пройти колектором підземним і вийти в глибину нашої позиції. Потім були випадки, коли підкопи робили і закладали ці підкопи вибухівку, воно вибухало під нашими позиціями. Це дійсно такі речі були. Тут вони скористалися цим газопроводом, який не працює з 2025 року, з початку 2025 року. Що цікаво з цієї історії? Наші військові кажуть так: ми знали, ми розуміли, що щось там буде, ми готувалися. Зараз я виключу, перепрошую. Ми готувалися до цієї історії, ну, ми розуміли, що буде. Російська Федерація, навпаки, повністю все діаметрально протилежно, кричить: ідеальна операція, 800 чоловік, враг повержен і так далі, і так далі. І є там відеоматеріали, як вони розказують, що ми там пройшли 15 кілометрів в трубі. Але в той же час, ну ще раз, ми повертаємося до слів наших військових і кажуть, що ні-ні-ні, фонарь, нічого не вийшло, є відеокадри, як ми їх накриваємо артилерію, плюс сюди на додачу можна накидати дописи окремих російських воєнкорів, які просто таки волають, що как так, опять, снова, хлопці, парни задохнулись, кто ответит? О, секундочку, так секунду, так вони пролізли, чи вони, ну, що?
Не сходиться. Задихнулись.
Ну, що, куди з ними? Так що, так, ура, ура, победа, чи все пропало? До кінця не зрозуміло. І навіть російські опозиційні видання, вони теж не можуть для себе прояснити, я останні дані дивився, вони не можуть з'ясувати, чи дійсно ця операція була вдала для них, чи дійсно, як говорять, умерли всі. Не зрозуміло, але суть усього, ситуація десь посередині.
Тому і давайте так, ще на продовження, ми повинні розуміти, я думаю, що наша команда чудово це знає, в Російській Федерації, ну, в Москві, на жаль, лежать всі креслення всіх споруд інженерних, які знаходяться в Україні, були побудовані до 91-го року.
Гаразд.
Це, ну, на жаль, так є. Починаючи від газопроводів, закінчуючи якимись колекторами і так далі, і так далі. І Україна повинна чітко розуміти, що на лінії бойового розмежування ми повинні відслідковувати будь-які комунікації і чудово проаналізувати, а чи може Російська Федерація, отримавши креслення десь там в Москві, проаналізувати, що, як їх можна використати, і там, наприклад, зробити підкоп або там, пройти там диверсійною групою в тили. Тобто на це теж треба зважати.
Чому я просто питаю, чи можуть вони імплементувати це на інших ділянках фронту, бо якщо подивитися на історію, то червоні кхмери ледь не роками вели саме так війну, і в них просто були якісь такі підземні тунелі, в них там повністю життя вирувало під землею, і нічого їм не заважало воювати успішно, на жаль.
Це Камбоджа, В'єтнам, така ж сама історія, але в чому нюанс? Ну, по-перше, вони, ну, за статурою, ну, набагато менші, ну, ніж середньостатистичний росіянин. Окей, можливо, там якути десь або буряти можуть позмагатися, але взагалом, ну, типово росіян набагато більше, йому треба більше поверхні. По-друге, там немає такого перепаду температур, там же немає зими, так щоб все замерзло, от просто в нуль, такого немає. Тому про підземні міста ну, 100% мова не йдеться. Так, якісь нори, якісь фортифікації, це може бути, а так, щоб воно кілометрами-кілометрами, я від цього дуже, ну, від цієї думки дуже-дуже далекий, але все одно, ще раз, якщо цей трюк вже вкотре використали, то ми повинні розуміти, що можуть використати і в наступному, бо вони полюбляють. Якщо спрацювало раз, треба робити його далі. І ви запитували, чому непоміченими залишилися росіяни частково, бо ця труба, вона не завжди йде по поверхні, вона йде під землею, але там знову від нас ці, господи, станції, насосної станції, да, здається, до іншої, тобто певні проміжки, в яких вони можуть просуватися.
Бог любить трійцю. Так командувач ВМС Олексій Неїжпапа в інтерв'ю The Guardian натякнув на ймовірну чергову атаку на Кримський міст. Я нашим глядачам нагадаю, що Кримський міст атакували вже двічі, і 8 жовтня 22 року, 17 липня 23-го. Ваші припущення, чи чекати нам великодніх подаруночків?
Ну, дивіться, такі речі загалом, ну, не рекламуються. Ну, якщо планується що, Ось, питання до нього.
Але ж чомусь він це заявив?
Треба адресувати питання до нього. Нащо він це заявив? Можливо, він там пожартував, можливо, там, не знаю, було якесь інтерв'ю, і він там між рядками пожартував на цю тему. По-перше, ну це по-перше. По-друге, перші атаки були на Кримський міст, вчинені Службою безпеки України. Це 21 тонна гексогену, вибухівка в вантажному автомобілі, підрив, супер. Потім це була атака СБУ спільно з ВМС, безпілотник, здається, це «Малюк» був, називається. Удар по опорі, міст частково пошкоджений, не знищений. Третій, звісно, ми хотіли бачити, але подивіться, Україна, на відміну від росіян, вона двічі один і той же трюк намагається не використовувати. Ну, принаймні, одразу один за одним. Тобто, спочатку було на мосту, а зараз було біля моста, ну, логічно, під мостом, але ми не знаємо, можливо, буде щось інше, і, можливо, не зараз, можливо, це відволікання уваги. Насправді, ніхто не знає, і ще раз, яка різниця, яким чином ілюзіоніст робить свої трюки? Якщо він їх робить, якщо натовп задоволений, то хай робить. Яка різниця, що там ховається, яка таємниця? Робіть далі.
Головний результат. Сьогодні побачила таку інформацію про те, що в Раді зареєстровано новий законопроєкт, який наділяє Нацгвардію більшими правами. Я так розумію, можливо, якщо я не права, виправте. Примусова зупинка автомобіля, кайданки та електрошокери. І метою цього законопроєкту нардепи називають врегулювання питань, що пов'язані із застосуванням військовослужбовцями Національної гвардії заходів примусу, зокрема фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї, озброєння та бойової техніки. Для чого? Бо просто якщо прочитати сам законопроєкт і ці всі там замінити одне слово на інше, і до нього пояснювальні записки, виглядає так, наче ми готуємось до якогось держперевороту, чого б не хотілося думати.
Дивіться, по-перше, спокійно ставтеся до законопроєктів, які тільки-тільки зареєстровані. В Верховній Раді просто там стоси цих законопроєктів лежать, зареєстровані, і багато з них, там велика кількість, без руху. От зареєстрували і все, і навіть він до комітету не дійшов. Якщо раптом цей законопроект почне свій рух теренами цієї Верховної Ради, там, то між комітетами, правове управління почне давати висновки, він буде виправляти його, от тоді можна вже аналізувати і говорити про те, що є сила, яка цей законопроект штовхає, і є вірогідність того, що, можливо, він буде ухвалений. Бо, ще раз, на моїй практиці я бачу, як законопроект реєструється, подається, а потім ніхто їм не цікавиться. Так, номер є, він закріпнув, висить і все, без руху. А ось коли пішов, як каже один негативний персонаж, двіжуха, двіж пішов, тоді дійсно треба на це звертати увагу. Але, як на мене, воно буде протирічити чинному законодавству. Мені здається, правове управління Верховної Ради його просто запорить і наріже йому туди різних там зауважень і наб'є цвяхів, щоб вони управляли. Бо Нацгвардія, кайданки, ну це ж не правоохоронний орган, але ну, треба дивитися, щоб це не суперечило законодавству.
І на сам кінець сьогодні відбувається зустріч української та американської делегації у Джидді. Це перша офіційна зустріч після так званої перепалки двох президентів. Наразі немає якихось таких даних або заяв чітких, які ми можемо зрозуміти, як ці перемовини відбуваються, але за попередніми чутками може розглядатися навіть скорочення ЗСУ, це як одна із поступок України. Чи ви чули про таке, чи справді нам можуть сказати про те, що ми хочемо миру, ми тут чекаємо на Нобелівську премію для нашого президента у питаннях миру, завершуємо війну чим швидше, давайте скорочуйте свої ЗСУ.
Угу.
Ви молодці, але скорочуйте.
Як на мене, це неприйнятне питання. Point взагалі неприйнятний для нас, так само, як і звучала така пропозиція від держсекретаря пана Рубіо, який каже, що Україні доведеться піти на територіальні поступки. От тут, відверто скажу, мене там почало тіпати. Так, секундочку, у нас можуть бути територіальні поступки які? Україна, визнавайте те, що Російська Федерація захопила, ви це повернути не можете. В принципі, до цього йде. Окремі заяви посадовців американських кажуть так: ви не можете повернутися на кордони 2014 року взагалі, про 22 рік теж вже мова не йдеться. Це один вектор. А ще такий невиключений варіант, сценарій, дуже-дуже негативний для нас, він на рівні зі скороченням Збройних сил, це віддайте Російській Федерації ті території, які Російська Федерація раніше не контролювала. Запоріжжя, Херсонська область, от все, просто віддайте. І це буде означати, що на горизонті 50 років України більше не буде. Тому ще раз, такі сценарії, я не хочу, щоб він був в ніякому разі, але ми повинні розглядати ну, різні погані, нейтральні варіанти, нейтральні з позитивним прогнозом, нейтральні з негативним прогнозом, щоб бути до них готовим, щоб нас не заскочило зненацька.
Якщо
Вау, нічого собі, а ми навіть не очікували. Тому в теорії таке може бути, але я дуже хочу, щоб до цього не дійшло. І швидше за все ми можемо вийти на перший варіант, ми змушені будемо відмовитися від тих територій, які Російська Федерація захопила, підписати щось, не знаю, офіційне, або на рівні Верховної Ради закріпити, не знаю, щось в такому сенсі, що не плануємо повертати ці території військовим шляхом, і взагалі забути про них, і, можливо, будуть тиснути на нас, щоб ми виступали ініціаторами зняття санкцій з Російської Федерації.
ми жертва, Жертва виступає ініціатором.
Так, що ми не маємо претензій, що ми не, ну ще раз, це як один з варіантів, бо санкції на Росію були накладені за захоплення, за анексію Криму, за агресію. А тут, начебто, якщо Україна визнає, що все це Російська Федерація, ну начебто в теорії це повинно виглядати так. Ну окей, якщо претензій немає, тоді ну, немає приводів для накладання санкцій на Росію, і Україна повинна ініціювати це питання. Тобто, ще раз, я розумію, що звучить воно відчайдушно, нереально, ну, це так, цивільно кажучи, але подивіться на останні 6 тижнів, що роблять Сполучені Штати з Україною, які обмеження накладають. Якщо б ще півроку тому сказали, що американці будуть на нас так тиснути, ми б сказали, ну ти в собі, ну ти нормально, які тиснути? Це ж партнери, це ж союзники. Ні, вже не союзники.
Бо якраз в контексті цього була заява і держсекретаря Рубіо про те, що США на зустрічі в Саудівській Аравії хочуть зрозуміти, на які поступки Україна готова піти заради миру. І якщо результати зустрічі США сподобаються, то, ймовірно, нам відновлять постачання військової допомоги. Виходить якийсь просто абсурдний ультиматум. Ми хочемо миру, але якщо нам українці сподобається, ми дозволяємо їм продовжувати війну.
Так. От погодьтеся, будь ласка, яка дійсно дивна, м'яко кажучи, дивна ситуація, я ж просто не можу говорити так, як воно є насправді, я ж повинен бути цивільним, вихованим хлопчиком. Це просто неймовірно зрозуміти, що ми повинні, підписати угоду про рідкоземельні метали. Чорт з ним, підписуємо. Ніхто не знає, скільки тих металів. Це сотні мільйонів доларів інвестицій, щоб тільки зрозуміти, що там всередині, і роки роботи. Треба, треба. У нас таких ресурсів немає, у нас таких можливостей технічних немає. Хочете, займайтеся. Але тут ми повинні показати американцям, від чого ми готові відмовитися. Якщо американцям сподобається, то тоді, можливо, вони відновлять нам допомогу і повернуть нас на відносини станом, там, скільки там, півтора тижні, 2 тижні тому. Окей, а як щодо гвалтівника, а там санкції ні, не планується? Чи загалом думка така: не заважайте гвалтівнику робити його роботу, він скоро завершить і все буде окей, буде як зазвичай.
Бентежні часи нас чекають, як казав колись Черчилль, хотілося б, щоб було спокійніше, але я щиро дякую вам за цей аналіз і за те, що ми нашим глядачам принаймні змогли дати іншу картинку, аніж вони можуть і чують в ефірі Єдиного марафону. Я дякую вам, а нашим глядачам нагадаю, що мій гість сьогодні – це Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Хто ще не підписався на YouTube-сторінку, зробіть це, будь ласка, аби завжди бути в курсі усіх новин і першими. Побачимось!